Прямо по гарячих слідах на місці злочину настоятель храму в селі Уїздці з Здолбунівського району отець Павло затримав злочинця, який проник в підсобне приміщення і намагався скоїти крадіжку. Виставив вікно з тильної сторони, заліз, і якраз батюшка побачив це, він звернув увагу, що спочатку цей невідомий ходив біля церкви. В той час, в той день, я виїжджав, до речі, до місця події, була метель така, що не було нічого видно. Але ж батюшка звернув увагу, а потім побачив, що він пішов з тильної сторони підсобного приміщення. Зайшов, а він вже знаходиться там внутрі приміщення. Він підозрюємий на сьогоднішній день з іншої області, приїхав сюди. До речі, раніше він проходив по аналогічних крадіжках в інших областях України. У Хмельницькій області він проходив по крадіжки з церкви, теж відкрите кримінальне провадження. І у нас, і там він знаходиться під домашнім арештом. Значна реальна міра покарання буде. Вирішиться зараз питання слідчим управлінням Хмельницької області щодо санкції, тобто затримання в порядку статті двісті восьмої, тому що він порушив попередні умови.
Позаглядав на замки. Потім там є підсобне приміщення, туди заглянув так, ну і пішов. Я кажу до своєї, кажу, видно, у нас гості непрохані будуть. Але кажу, я піду погляну. Пішов, поглянув, багато слідів нароблено. Але зайшовши з другої сторони, я побачив, що вікно виняте, віконна рама повністю стоїть під стінкою. Значить, всередині хтось є. Вертаюсь, забираю ключі, кричу, дзвони на... в райвідділ, щоб приїжджали хлопці, бо є. Ну і взявши сокиру, пішов туди, думаю, так заодно вікно заб'ю. Там цвяки треба було підгинати і знову це во. Але відкриваю це во, двері, чую шорох. Ну, тоді так показав сокиру. Першим ділом, думаю, яка буде реакція з тої сторони, бо не знав, скільки їх там, один, два, три. Бо, бо слідів багато було, було вміло так сплановано. Коли він йойкнув, відкриваю другу половину і як він рукою дьорнув, повертаю топорище і по локті удари по болючому місці. І так його всередину, руку назад завів і посадив. І так потім прийшов сусід, подзвонивши, подзвонила моя хазяйка, прийшов ще сусід, бо
Прийміть, будь ласка. Дякую. І, до речі, ми після цієї події прийняли рішення, там, де в приходах мало грошей, будемо допомагати з охоронною сигналізацією. Я особисто в вашій церкві встановлю.